О, який жах! Подивіться! О, який жах! Водою обливає!
Зараз, зараз ви прокинетесь.
Водою! Дивіться, що відбувається. Максимально неприємний тип.
Прокидайтеся, прокидайтеся.
Прокидайтеся, Карпати! Це було в Римі. Я обливав людей водою. І багато хейту е- отримав через те, що обливав людей водою, і яке я мав право взагалі обливати людей водою. Як так я міг облити людей водою? І там коментарі, ну, до речі, я просто поки не бачу негативних коментарів, але я впевнений, що ми до них дійдемо. О! Yes! Yes! Так, дивіться. Я одна не розумію, чому так всі ссуться від нього. Що воно є, окрім понтів. Веде себе так, наче зірка світового рівня. Якщо ви вважаєте, що у мене немає, окрім понтів, нічого, але люди все рівно ходять на мої концерти, уявіть собі, скоріш за все, люди просто хочуть подивитися на мої понти. Я не вмію співати, я крикун, я не вмію взаємодіяти з людьми, не вмію взаємодіяти з аудиторією, я агресивний, я негативний, я пафосний, я гівно, наприклад. Але чомусь так виходить, що на цього агресивного, негативного, гівняного артиста приходять люди на концерти, і вони це роблять не безкоштовно. Вони приходять за цією агресією, як ви кажете, за цим негативом, і платять за це кошти. А людей я обливаю водою через те, що їм спекотно. І уявіть собі, ви можете побачити, подивіться, люди знімають на телефони все це. Їм, їм подобається, їм подобається.
Зараз, зараз ви прокинетесь.
Подивіться, те, що я їх обливаю водою, вони реагують на це, бо їм спекотно. Це там було сорок два. Це була просто ж така спека, неймовірна спека. Мені написало після цього Дірект, я не знаю, ну мінімум там сто людей через, за те, що дякуємо, що обливав нас водою.
Прокидайтеся, прокидайтеся.
Було дуже спекотно, хтось втрачав свідомість. А після цього є ще відео, де я віддавав людям воду, просто щоб вони попили. Але, звісно, про це ніхто в Тіктоці не напише, а вир... буде вирізати, отак, виривати з контексту якісь відео і писати про те, що я неприємний, і всі будуть говорити, так зверхньо все це робить, і бутилка полетіла в публіку. Де? Де? Де, в яку публіку полетіла бутилка?
Ну, ну де, де, ви, ну, про що йде мова? Я не розумію. Навіщо ви додумуєте? От, впала бутилка. В яку публіку?
Добре, що ця пісня триває три.
Ну, come on, ну серйозно. А потім я читаю в Т С Н, подивіться, дивіться уважно, куди падає бутилка? На сцену. А потім я читаю в Т С Н про те, що Артем Пивоваров жбурляє водою фанатів. І, звісно ж, ніхто не йде розбиратись, всі пишуть мені: ти гівно, ти приїдеш в наше місто, ми тобі наб'ємо обличчя, або ще щось. Чому? Чому ви не розбираєтесь в ситуації? Люди, які пишуть негатив.